Так, а хто я, що я, чим зайнятися, куди піти? А відповіді немає, там пусто всередині. Тому оцих три індикатори подібної ситуації. Перше, ви до кінця не знаєте себе, чого ви хочете, куди йдете, чим займатися, які ваші сильні сторони і так далі, потреби, здібності, бажання і цілі. Друге, ви звикли робити те, що вам не підходить, не подобається, або це було періодично, якщо не завжди, то хоча б періодично. І ви, у вас був примус з третього боку робити те, що вам не подобається. Це все закрутилось і за рахунок багатьох циклів повторення стало а, вашим звичним підходом в житті, звичним проявом. І можете зараз, співставляючи подібну картинку із собою, зробити порівняння і дати собі відповідь, чи є подібна модель, має місце в моєму житті. Можливо, десь має, десь не має, десь сходиться, десь ні. В кожного може бути різні моменти. Ви, ви для себе співвідносите.